Ось так.
А підкажіть, будь ласка, то есть ви орієнтуєтесь на сліпих людей або на слабо, ну, які слабо бачать. А можливо, наприклад, ще зайняти нішу там для, ну, не для самооборони, а для людей, котрі просто там будуть її використовувати там як допоміжний інструмент там, з пошкодженням там колін, там, ніг, там, як допомогу, ну і звісно, для самооборони, тому що є тростини там, ну, подвійного використання. Розглядаєте взагалі, вообще, окрім сліпих людей? Ну,
Дякую за запитання. Зараз, секундочку, я відкрию слайд, де дизайн самої тростини. Дійсно, по дизайну вона схожа на тростину, на яку можна спертися. Також я зазначав, що і коли я казав про дослідження та випробування, то там був такий пункт на міцність. Дійсно, що при падінні та на злам, наприклад, вона буде дуже міцна. І, в принципі, як для самооборони, ніхто її не заборонятиме використовувати, якщо вона дійсно це витримає. Проте, для того, щоб бути тростиною для людей, що мають проблеми з ногами, наприклад, то я не думаю, що це доречно. Чому? Тому що дизайни таких тростин, вони відрізняються. Тобто та тростина, на яку спираєшся, а інша тростина – це та, яку поперед себе ведеш і тим самим відчуваєш, куди ти йдеш. Тобто вони трошки різні. Але я можу так від себе додати, можливості для модифікації такої тростини є досить багато, як від встановлень там інших датчиків чи покращення такого самого.
Мгм.
Так.
Зрозумів. Ну, я до чого моделюю, щоб зрозуміти, чи можливо розширити клієнтів для вашого виробу. Він апріорі чудовий, і якщо він ну, працює по напрямку інклюзії, то це у будь-якому випадку дуже успішний проєкт, ну, як на мене. От, і я просто думаю, зараз у нас йде там дев'ятирічна війна, багато людей, які отримали травми, це і військові, і, на жаль, і мирне населення. От, і багато людей, якщо ви бачили, по вулицям з тростинками ходять, або там на протезах, або просто там якісь травми, там, ну, або тимчасові, або постійні травми, як то кажуть. От, можливо, і на них спертися, а от я думаю, що можна сервісно для них запропонувати, для того, щоб якась була, ви маєте на увазі, вібрація або зміни там, я не знаю, чогось там, Ну, що можна ще інтегрувати, щоб для звичайних людей, ну, які мають просто там вади рухомого апарату. Тобто, чи є якісь у вас думки? Ну, для сліпих, зрозуміло, чудова річ, тобто, ну, блін, супер. От, а от для розширення, що можна впровадити для звичайного хлопця, наприклад, він повернувся там з фронту, працює там вже у тилу на економіку, що йому, він вже ходить з тростинкою, що можна йому запропонувати у цій моделі? Ну, самооборона, звісно, там удобно ходити, от, а що можна імплементувати тоді у електронну частину, щоб йому якась вібрація йшла, там щось, повідомлення якесь. Я, наприклад, смартфон у нього лежить у кармані, по Bluetooth передається, що до нього прийшло сповіщення. Ну, я не знаю, я моделюю. Як ви думаєте, що можна ще інтегрувати?
Дякую вам за пропозицію та запитання. Це може стати дотичним сегментом. Тобто такий функціонал можна дійсно розглянути, але з меншою ціною, наприклад. Тобто, ну, змінити дизайн тростини трошки, тобто чи додати, чи відняти якісь функції у тростини, щоб це дійсно була така тростина, яка, як ви сказали, у наслідку дев'ятирічної війни там повернулися, наприклад, хлопці, в яких є проблеми з рухомим апаратом, і їм потрібно на щось спиратися, чи може в них проблеми дійсно зі зором унаслідок поранення, не дай Боже, то, звісно, немає нічого неможливого. І це може стати дотичним сегментом і як доповненою комплектацією такої тростини.
Ага, я зрозумів. Ну, якщо вам цікаво, ми спілкуємося дуже добре з керівником Дніпровської обласної клінічної лікарні, паном Риженко, там Сергій, ну він доволі медійна особа. От, і якщо вам буде потрібно десь, ну, потестувати або отримати відгук, я можу вас сконтактувати, і ви або запропонуєте їм як виріб, або як прототип, можливо, сумісно там знайдемо і фінансування, там, я не знаю, ну і тестову базу, тому що у Дніпрі там привозять там кожен день там десятками таких хлопців, тому, ну, я думаю, це дуже така потужна база. Або запишіть там Риженко Сергій, він є на Фейсбуку, от, у мене у друзях, можете там написати йому напряму, тобто, я думаю, зацікавиться. Риженко Сергій його зовуть. От.
Угу.
Окей. Ну, я до чого ця тема теж переймаюся, тому що ми закупали багато ортезів якраз для травм рухомого апарату, ну, от оці пластикові, які аналоги гіпсу. От, і я бачу, що ваші тростини, вони теж вже аналоги оцих класичних тростей і будуть дуже, ну, як то кажуть, інклюзивно цікавими. Ну, і це буде показник, тому що економіка працює, і наші науковці також, ну, виробляють якісь вироби для людей. Дуже дякую вам за презентацію.
Дякую вам за пропозицію. Було б дуже цікаво поспілкуватися, тому я подумаю над цією пропозицією, та може й напишу.
Да. Так, дякую.
Дякую. Ще є питання?
Дуже, якщо нема питань, то у нас, мабуть, вже приєдналася компанія TuiSpace, яка хотіла себе презентувати, так?
Доброго дня, так.
Так, то зараз ми представляємо компанію TuiSpace і пані Вікторія, будь ласка, вам слово.
Зараз. Доброго дня. Шановні учасники та члени журі. Сьогодні я представляю компанію TuiSpace. Наша компанія займається дизайном та 3D-моделінгом, розробкою, веденням та дизайном для веб-сайтів, а також ми розробляємо більш докладні системи в залежності від індивідуальних побажань клієнтів. Наш основний офіс знаходиться в Х'юстоні. CTO наш випускник Могилянки, який теж зараз знаходиться в Х'юстоні. Цього року ми вперше приєдналися до конкурсу стартапів та хочемо підтримати студентів Могилянки, так як багато хто з студентів працює саме в нашій компанії. Ми дуже високо оцінюємо якість знань, які видаються в цьому універі, та хочемо підтримати цей конкурс. Ми даруємо сертифікат на 500 гривень переможцям цього конкурсу. Та хочемо побажати мирного неба над головою, успіхів усім учасникам та наснаги. Дякую. Які може бути запитання стосовно компанії?
Ми дуже вам дякуємо. Так, у вас день, у нас уже ніч, цілий день іде конкурс. Дуже вам дякуємо і сподіваємося на подальшу співпрацю з вашою компанією, тим паче, що і засновник наш випускник, і багато наших студентів-випускників у вас працюють. Тому дуже вам дякуємо. І ви нам скиньте презентацію, щоб могли з нею більш докладно ознайомитися.
Так, добре.
Дякуємо, пані Вікторія. Ну що, якщо вже журі оцінило всіх наші команди, то я прошу організаторів вивести рейтингову табличку на екран.
Зачекайте, будь ласка, може DataOx просто. А, вже просто гляну. Все, дякую.
Да, компанія DataArt, Ольга Денисенко знаходиться за кордоном, у нас там теж по часу вже у них дуже пізно, і вони сьогодні
У нас вже теж ніч, та.
не будуть презентувати вас ще більше на 2 години, чим у нас, вони не будуть презентувати свою компанію, щоб не витрачати час. Наступного разу вони обов'язково зроблять на презентацію, і вони нам обіцяли лекцію для студентів. Так? Все, дякую.
Так, ми вже готові, та теми лекції ми надішлемо, і Анжела Петрівна між вами поширить.
Да, дякую. Тобто, ребятки, чекаємо рейтингову табличку. Саме цікаве, інтригуюча мить, хто ж у нас переможець. Тому що, дивіться, доступ до таблички мають тільки 6 наших шановних судей, ніхто результати не бачив, інтрига триває, факультет, університет взагалі не мав доступу, і ми не бачили, щось тут таке нам зробили.
Видно демонстрацію?
Так.
Видно, видно. Це все було максимально анонімно, щоб ніхто нічого не підглядав.
Ага, тобто кожен член журі голосував окремо і потім все збивалося в одну табличку.
І щоб був сюрприз. Так.
Да? Тобто журі не бачило, як один з одним голосує.
Так.
Так, дуже цікаво. Ну що, я тоді візьму на себе таку цікаву місію об'явити переможців. І саме цікаве оголосити, яка компанія надає приз цій команді. Так, перше місце. Я думаю, що нам треба похлопати, або така повинна бути барабанна дроб. Перше місце за рішенням нашого вельмишановного журі команда Cash Wallet. Аж 150 балів. Вітаємо. Так, ну щось я не бачу таких радісних криків, не чую радісних криків.
Дякуємо.
Браво! Молодцы все, да,
Браво! О,
Дякуємо,
ну.
бачите, Юрій Володимирович, я розумію, що всі вже заморилися, всім вже хочеться відключитися, піти вечеряти, але це ще трошки.
дуже дякуємо вам.
Дивіться, команда Cash Wallet отримає призи від компанії GlobalLogic, тобто кожен учасник отримає окремий приз від компанії GlobalLogic. Я так думаю, що GlobalLogic занесе свої призи до деканату, і ви можете їх отримати в нас в деканаті. Крім цього, як тільки що заявила пані Вікторія, вони надають грошовий приз також першому місці. Сертифікат на грошовий приз, потім ми вас зв'яжемо з компаніями, вони яким чином вам ці гроші передадуть. Ну, зараз є дуже багато платіжних систем. Тобто, перше місце – подарунок від компанії GlobalLogic. Друге місце за рішенням нашого вельми шановного журі Надається компанії Cool Mill 147 балів. І дана компанія отримає призи від компанії DataArt. Я так розумію, пані Ольга, що кожен член цієї команди отримає від вас окремий подарунок, так?
Так, абсолютно вірно, ми теж передамо все в деканат, і я думаю, що за 2-3 дні вже можна буде їх забирати.
Все. Тобто компанія в деканаті, ми вже потім ви з нами созвонитесь, як можна забрати.
Так, звичайно.
Якщо не в місті, то якось, да, хтось забере і буде відправляти поштою. Так, за рішенням нашого вельми шановного журі, третє місце займає команда SmartCane. І приз дана команда отримає від компанії Fluidweb. Шановний Шаміль,
Так.
так, яким чином ця команда може від вас отримати подаруночки?
А Марина зв'яжеться. Ми ж теж в Миколаєві, тому контактуємося.
О, Марина зв'яжеться, і ми тоді вирішимо, да. А Марина Миколаєві, да?
Так.
О, чудово. Ну, я думаю, що всі путі ведуть в Рим, у нас всі путі ведуть до деканату, да, то в деканаті ви потім зможете все отримати. Перші три місця. Але для того, щоб наші команди більше, ну, вийшли сьогодні задоволені, у нас ще є не тільки перше, друге, третє місце, четверте місце Relance, може я неправильно читаю маленькі буквочки, п'яте місце команда My Wishlist і шосте місце команда One Move отримають призи від компанії DataOx. Це такі набори різноманітної брендованої продукції від даної компанії. Тобто це четверте, п'яте, шесте місце отримає призи від компанії DataOx. Я гадаю, що вони також його доставлять до деканату, і команди зможуть десь там на наступному тижні їх отримати. Але і це ще не все. Сьоме місце – компанія Inguri, восьме місце – компанія I Feel Good, дев'яте місце – Race Layer і десяте місце Garden Managers отримують іще невеличкі подаруночки від компанії ПриватБанк. Я гадаю, що Юрій Володимирович?
Особисто привезу до деканату і передам у руці.
О, тобто таким чином сьогодні 10 команд отримують якісь призи. Ребятки, я гадаю, що тут немає, як ми вже говорили, переможців і переможениць. Ну, на жаль, не можна нагородити всіх, але максимально ми намагалися, як могли. Тобто беріть участь наступний раз, то перемога буде за вами. У вас вже є досвід робити проекти, їх презентувати, врахувати всі зауваження. Ми такі конкурси будемо робити і наступного року. Ви можете ще раз виступити, вже вдосконалити свій проект, і перше місце, друге буде точно ваше.
І ще хотіла б, ну, всіх я вітаю наших учасників, я бажаю вам йти за своїми ідеями. Якщо ви будете йти за своєю мрією, то обов'язково ваші всі фантазії, мрії, вони збудуться, і ви завжди будете переможцями. Ну, зараз, я думаю, може, наша шановна журі хоче, може, якісь пару слів враження сказати від сьогоднішнього конкурсу, і учасникам буде також приємно послухати.
Анжела Петрівна, можна я додам трошки ще одне, <laughs> скажімо так, ми сьогодні прослухали, у нас сиділа команда, тому що команда розподілені, на жаль, я не змогла прослухати усі, але дуже попросила, ми хотіли б додатково ще виділити команду проект Pocket Buddy, дати їм теж заохочувальні призи та надати консультацію з нашими фахівцями стосовно реалізації проекту технічно.
Да.
Тому ми зараз з задоволенням з ними зв'яжемось, і наші хлопці, наші розробники проконсультують і дадуть свої покращення щодо розробки проекту, і також передамо в деканат призи для проекту Pocket Buddy від компанії DataArt.
Все, дуже-дуже дякуємо. Команда Pocket Buddy отримує ще й приз симпатії від компанії DataArt, що дуже приємно. Може, ще якісь враження хтось хоче нам розповісти свої?
Що дозволите сказати?
Да, дякую.
По-перше, команди дуже, дуже класні ідеї, дуже прикольна реалізація. Я дійсно розумію, чому там, ну, в фінансових питаннях було багато питань. Ну, це все йде із досвідом. Тобі ж усього знати спочатку, особливо там, коли ти працюєш над стартапом, неможливо. Тому не треба відчувати, що ви там щось не знаєте, чи стартап може не буде там successful у майбутньому. Наприклад, той самий Uber, на першій їх презентації ніхто не хотів в них теж гроші вливати, тому що не розуміли ідею ніяк що. Тому якщо дійсно вірите в свій продукт, якщо ви дійсно будете цим займатися, якщо все, про що ви сказали, про ваші плани, якщо ви вірите в це, якщо ви реально будете займатися, напишіть. Були деякі компанії, я не буду казати саме які, але були деякі компанії, в котрі я реально думав, там, я б хотів проінвестувати. Але якщо вони реально будуть серйозно цим займатися, будуть серйозно йти, тобі ж для мене теж було б цікаво, тобі ж свою експертизу якусь додати грошима та запустити, поки там не вийде у прибутковість. Тож і тут не треба зважати там, на якому ви місці, там всі команди дуже добре пропрацювали. Ми дійсно бачили, що були компанії, коли втратили, ну, дуже багато часу всадили в цей проект, там дуже гарно там підрахували всі там кошти, фінанси, виход на ринок. Це те, що в кожному стартапі треба буде зробити кожній команді. Тому що, не розуміючи свій маркет, свій ринок, свого покупця, як він користується продуктом і чому він має заплатити вам, саме вам за цей продукт, ви не зможете вийти на наступний рівень, щоб реально стати прибутковим бізнесом.
Клієнтів заробляти дуже важко. Там, як бачите, доход зростає з кожним місяцем. Це, ну, насамперед у бізнесі дуже важко знаходити клієнтів та робити так, щоб вони платили нам та залишалися із компанією. Тож зазвичай це йде трохи, ну, тут треба більш реалістично підходити до побудування бізнесу. А так, ідеї дуже класні, мені дуже сподобалося. Бажаю, щоб всі ті, хто дійсно відносився до цього competition у як до чогось серйозного, щоб почати свій там шлях у стартаперстві, щоб не зважали на будь-які там результати, журі, хто що думає, а дійсно йшли. Тому що ніхто з нас не, ну, 100% не буде знати, що вистрелить там у майбутньому і може стати там найкрутішою там ідеєю. Тому всім вам бажаю удачі та витрималості, тому що це такий важкий шлях. Але
Дуже дякуємо, да. Ну, може, ще хтось хоче свої враження.
чудово.
Якщо можливо, я теж привітаю всіх хлопців. Ви дійсно всі молодці. Чесно кажучи, я і не сказав, тому того, що я поставив усім найвищі оцінки, тому що я вважаю, я можу це обґрунтувати, тому що ви всі вийшли у фінал конкурсу стартапів, тобто у самої назві є посилання, що це стартапи, і все залежить дійсно від вас. А на прикладі особистому можу сказати, що український банкінг, він теж починав на більш-менш однакових позиціях, тільки інші банки вкладали кошти в інфраструктуру, там, у якийсь пафос і презентації, от, а деякі банки вкладали в IT, в сервери і в розробників, і в тому числі у молодих фахівців і студентів. Тому я всім вам бажаю знайти своє місто. Я впевнений, готовий віддати там ліву руку і частину правої, що ви всі згодом досягнете висот у бізнесі і у розробці. Тому прошу, ну, організаторів результати, я не знаю, навіщо вони всі потрібні, оці цифри, тим більше я без окулярів їх не бачу. Я вважаю, що всі ви виграли, і подарунки всі отримують, хто матеріальний, хто моральний та комунікабельний. Звертайтеся до нас по результатам питання, які були сьогодні на занятті, на цьому мероприятті, то я можу вам сказати, що у нас є багато зв'язків і у бізнесі, тому прошу, звертайтеся своїми пропозиціями не тільки у межах стартапів, звертайтеся до деканата, звертайтеся до Шаміля, там, до мене, до Антона, до інших хлопців та дівчат і компаній. Ми всі здравомислящі люди, якщо навіть ми не запрошуємо вас до себе на роботу, тому що ну, штатна чисельність. Ми можемо поспілкуватися і допомогти у світі бізнесу, тому що ми, по суті, всі свої, ну, об'єднані нашим університетом. Тому наприкінці я хотів би побажати успіхів і подякувати Анжелі Петрівні, Євгену Олександровичу і всім, хто допоміг організувати цей захід. Ну, дуже файно у такий непростий час такого масштабу зробити, ну супер, просто немає слів. Дуже дякую.
І ще хто, у когось є ще бажання сказати пару слів?
Я приєднаюсь, мабуть, теж до привітання всіх учасників зараз, тому що дійсно я погоджуюсь з Юрієм, що всі, незалежно від результатів таблиці, всі є переможцями, тому що всі пройшли цей певний досвід викладення своїх ідей на папері і презентації своїх ідей стороннім людям, відповіді на питання, відповіді на критику, це все, ну, тобто цей досвід є неоцінений, і я впевнений, що цей досвід вам знадобиться ще там наступні там 10, 15, 20 років життя, і ви дійсно зрозумієте потім, що наскільки це було цінно отримати таку можливість, і навіть, ну, я впевнений, що є люди тут дійсно, які будуть розвивати свої проекти, вони зіштовхнуться з певними там складнощами, можливо, не все буде виходити, звісно, там, тобто десь, може, не сходяться цифри, не сходяться планування, але це життя і, тобто, це шлях, який будуть проходити кожен. І я впевнений, що дійсно, ну, ті дійсно потрібні і годні ідеї знайдуть реалізацію, а ті, які, можливо, десь там не мають достатнього планування, чи там деякі аспекти не продумані, знайдуть рішення згодом. Тобто все в ваших руках.
Дуже дякуємо. Ну, ми хочемо ще раз подякувати нашим IT-компаніям. Чому? Тому що якщо б не ви, то цей конкурс взагалі б не відбувся. Тому що, да, зробити стартап раді стартапу, але ж хочеться їх презентувати реальному сектору, людям, які вміють робити бізнес і роблять його, і успішні в своєму напрямі. Тому дуже вас дякую, що ви приділили сьогодні цілий день. Тобто для зайнятої людини, для бізнесмена виділити цілий день для наших студентів. Хочу вам сказати, що ми це дуже-дуже цінуємо. Якщо б не ви, ну то б у нас нічого б не вийшло. Тому що, ну, для нас би дітям було б не цікаво це все розповідати. Тому дуже дякуємо. І я вас запевняю, що чим факультет може допомогти компаніям, ми завжди готові вам допомогти. Приходьте до нас за робітниками, за кадрами, за допомогою. Завжди допоможемо і будемо раді всіх бачити. Ну, мабуть, до нових зустрічей. Я сподіваюся, що такі зустрічі ще будуть відбуватися.
Так, я теж хочу подякувати дуже сильно організаторам і журі, і в тому ж числі і конкурсантам, які, ну, досить різнообразили студентське життя. І в такий важкий час все-таки проводяться такі конкурси. І це шикарний досвід, досвід для учасників, досвід і для мене особисто. Я отримав багато позитивних емоцій, багато нових знайомств. І, ну, я неймовірно вдячний за таку можливість.
Тоді дякуємо. І додаткові бали до стипендії. Це так, голос деканату. <laughs> Це тоді, да. До побачення, до нових зустрічей. Всім ще раз дякую. Я сподіваюся, що ще ми будемо такі заходи робити, і ви нас підтримаєте. Все, дякую учасникам, журі, організаторам, всім відпочивати. До побачення.
Дякуємо всім, хто прийшов.
Дякуємо, до побачення.
До зустрічі.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.
До зустрічі.
Да.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Хай щастить.
До побачення, гарного дня.
Навзаєм.
Гарного вечора.